І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже ані смерті, ані смутку, ані плачу вже не буде, бо попереднє минуло. У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є для тебе дивний план, і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є, не зможе збити труднощі, тривоги, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В Його руках твоє земне життя, і Він, як хоче, кроки направляє. Він знає все, минуле, майбуття, що ти пройшов і що пройти ще маєш. Він знає те, чим томишся в душі, і з чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує те, що кажеш ти в тиші, і в цьому він єдиний допоможе. Усі поради просто марнота, в твоїй душі повинна бути основа, закладена в підвалини Христа. Лиш тільки Бог одна твоя опора. Тобі потрібно Божу волю знать і лиш її триматись, тоді ти в битві зможеш устоять і стріли всі лукаві відражати. Згадай дорогу, по якій ти йшов, згадай, який він милостивий, згадай, коли до тебе не прийшов, або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке, чи хоч колись Христос твій запізнився? Ні, не вагайся, а йди вперед, бо Він і сьогодні не змінився. Він сильний там, де виходу нема, відкрити зовсім непомітні двері, і ти побачиш Божі чудеса, і укріпишся ти у Божій силі. Зміцняйся духом, Бог з тобою йде, і все допущене, як батько контролює, і через цю долину проведе, а у кінці вінець тобі дарує. Тож укріпись, духом занепадай, з тобою Бог сьогодні назавжди. Амінь.